Сьогодні у нас п'ятниця, дай Бог пам'яті, 29.08. Да, закінчується літо, серпень місяць. І, не зраджуючи традиції, в знайомій обстановці, але вже не по білих грибах, але все ж таки по грибах. Отак це виглядає осина береза. І як ви гадаєте, що я щойно побачив? Вірно кажете, <laughs> гриб, <laughs> але який? Тут осина росте. А грибочок, бачите його? А він тут є. А грибочок називається підберезовик. Мій сьогоднішній почин такий. Ну що ж, гадаю, що не буде останній на сьогодні гриб, який я беру. Тож не перемикаємося, дивимось. До перемоги нашої. <laughs> Хочу поділитися з вами цією красою. Подивіться. Ой, татосик мой. Ай, який товстенький. Ай, який гарненький. А такий він. Красунчик мій. А давайте сюди ще поглянемо. Бачите, в травичці ховаються. Кажуть, що нас тут не видно. А видно. Старенький, але беру. І цього. Ні, цього ні. Не хочу я старенькі брати. Хай розмножується краще. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Який мій красунчик. Стоїть солдатиком. О, який красень. Супер. Кайф. Передивлюсь ще тут. Ну це взагалі бімба. Вогонь. Отак. Потихеньку набирається ведерце моє. Отак от.
Йшов на це місце без надії. Сподівався, чекав. Там, де раніше росли білі грибочки, порожньо. А от тут не дуже порожньо. Подивіться, яка краса. Друзі, я його сьогодні здобув. Білячок мій, дорогенький. Отакий. Красунчик мій. Краснючки і такі біленький потрапив мені у ведерце. Ростуть. Що ж таке? Чого лише один? Мені ведерце б наповнити такими грибочками. А наразі нема гриба. От і завершилась моя сьогоднішня гриболовля. Постояв трішки на удочці у розвідці, чи не клює лин, чи карась. На тому ж самому місці, де зазвичай я в цьому році ловив їх. Окрім краснопірки, нічого мені до гачка не потрапило. Тож не було сьогодні моєї риби. А по грибочках давайте поглянемо. Так. Отак це виглядає. Не дуже вдале полювання по грибах. Ну, трішки є, трішки взяв грибочків. Сподіваюсь, там баночка якась з цих червоноголових та підберезовиків вийде. Законсервую баночку, гадаю, штук 15. І потрапив в поле зору один біленький. На весь парк це ніщо. Гриб відсутній майже. Тож відпустка завершується у мене. Не дуже вдала вона у мене була на цьому тижні. Ну, якось так.
Що ж, будемо чекати, коли після дощів полізе грибочок. Вже буду переміщатися до лісу, бо в парку гриба в такий час вже, скоріш за все, не буде. Тож, якось так. Дякую за такі дари, але могло б бути і краще. Будемо чекати.